Що, всім доброго літнього дня. В процесі роботи случилась в мене невеличка поломка, і заодно я хочу дати відповідь підписнику на коментар. Так, зараз покажу, що в мене зразу по поломці було. Ключі понарозкидував. Опа! Залізу, щоб удобніше було. Що значить, тюкував я. І тут ця в мене права сторона почала валить. Розв'язи, розв'язи. Зразу не поняв, в чим діло, не, не глянув, не обратив внимання, а тоді додивився. Тут ось гаєчка викрутилась, вискочила шайба, і там втулочка така невеличка. На вісім на чотирнадцять така десь вона. І все, закончилась робота. Получається, тяга тут дужче гуляла, полумісяць не доходив і, соответственно, перестала в'язати. Вроде бы фігнюшечка, да? Там я гайку на місто поставив, а втулочки не було, не знайшов. От і все. На тому воно і закончилось. Сьогодні поїхав до токаря, виточив дві втулочки, щоб одна запасна була. Поставив сюди одну, сюди одну, і одну в ящичок, хай буде вона. Їсти не просить. Зараз буду собирати. Попродуваю цю всю срань, помиваю, помажусь. І далі їду працювати. Ага. По поводу питання. Написав чоловік. Каже, що в нього криві тюки, як це ісправити. Ну, конкретно як на моєму пресі. Зараз покажу. Тут, по-перше, є у мене лючки. Путем піджимання лючків. Далі один чи другий, далі ближче. Це перша настройка, яку можна чуть-чуть підрегулювати. Цими винтами чуть-чуть попускати, піджимати теж можна. Але сама важна настроєчка по поводу кривизни тюка. Ось де вона. Щас. Оце. Уже стояло в мене і тут, і тут, пробував по-разному. Тяга ставиться на самий низ. Тоді граблина подає сіно як можна далі туди під ліву сторону, і тюк, виходить, набивка рівніша. Це відповідає тут, ну як, ну, за кривизну тюка, як він іде по шахті, тут легше, важче, там, лівіше, правіше. А набивка тюка, його плотність, щоб він був рівніший. Ось, це сама головна регулювання. Це раз. І зараз забіду на другу сторону, покажу це ж саме, тільки далі.
Ага, ось заліз я вже прямо в прес, показую саме, саме основне. Ось ми тому не наварювали. В процесі роботи ці граблини підтираються. І вони, виходить, коротші. І вроді би фігня тут. Ну воно не докидає під ту стіночку. Ось ми доварили. І доварити треба так, коли, значить, розчитуйте, щоб оця граблина, коли вона стає ось на вході в шахту, і дивіться, два пальця. Нижче, не знаю, можна, ризикувати не можна, але ось два пальця. Оце нормальний зазор. І тоді воно докидає далі. Раніше мене було, показую, чотири, осталось два. Оце на два пальчика ми удлинили. Все. Тюки йдуть рівнюсінькі, красота. Тобто, виходить, накидає набагато далі. Тільки ж але, коли будете ви це робити, прокручуйте в холосту, синхронізуйте з поршнем, щоб не було халепи. Опа, так, все. Відео заканчую, тому що на вечір дощ, а сіно в полі.